Ви слухаєте передачу з Ватикану. У п'ятницю першого березня в залі Павла шостого кардинал Ранієро Канталамесса виголосив для папи та інших працівників Римської курії другу проповідь з нагоди Великого посту, у якій він зосередився над Христовим висловом «Я – світло світу». Цьогорічна тема проповідей проповідника Папського дому присвячена так званим «Великим Я є», який Ісус проголосив у Євангелії від Іоанна. На початку кардинал Канталамесса зауважив, що вислів Ісуса «Я – світло світу» перші християни одразу ж обрали як одне з найулюбленіших означень Христа. Про це свідчить зображення Христа Пантократора в стародавніх базиліках, який тримає у руках книгу, на сторінках якої написані ці слова «Ісус – світло світу». Для нас сьогодні це стало істиною, в яку віримо та звіщаємо. Але був час, коли це було не лише істиною, але й пережитим досвідом, як іноді трапляється з нами, коли після відключення світла раптом відновлюється світло, або коли вранці, розкривши вікно, нас заливає денне світло, сказав проповідник. За його словами, вираз Христа має два фундаментальних значення. Перше значення полягає в тому, що Ісус є світлом світу в тому сенсі, що Він є найвищим і остаточним об'явленням Бога людству. Крім того, новизна полягає в тому унікальному факті, що той, хто відкриває, сам є об'явленням. Христос говорить в першій особі, а не в третій, як це було за пророків. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році дослідник медіа Маршал Маклуен висунув знамените гасло «Медіа – це повідомлення», маючи на увазі, що засіб, за допомогою якого поширюється повідомлення, обумовлює саме повідомлення. Цей вислів унікальним і трансцендентним чином стосується Христа. У ньому засіб передачі дійсно є повідомленням, посланець і є повідомленням. Друге значення, за його словами, полягає в тому, що Ісус є світлом світу в тому сенсі, що Він проливає світло на світ, тобто відкриває світ самому собі. Він чинить так, що все бачить себе в належному світлі, таким, яким воно є перед Богом. Зосереджуючись на першому значенні, Ісус, як найвище об'явлення Божої істини, проповідник вказав на конкурента Христового світла – людський розум. Дебати про віру і розум, точніше про розум і об'явлення, потерпають від радикальних розходжень. Віруюча людина поділяє з атеїстом його аргументи розуму. Атеїст не поділяє з віруючою людиною віру в об'явлення. Віруюча людина говорить мовою свого атеїстичного співрозмовника. Атеїст не говорить мовою свого віруючого співрозмовника. Саме тому найбільш чесною дискусією про розум і віру є та, яка відбувається всередині однієї людини, між її вірою і розумом. У цьому контексті він навів історичні приклади людей, які мали однакову захопленість як розумом, так і вірою. Серед них святий Августин, Тома Аквінський, Блез Паскаль та Джон Генрі Ньюман.
Кожен з них дійшов висновку, що найвищим актом людського розуму є визнання того, що існує щось вище за нього. Це також те, що найбільше облагороджує розум, бо вказує на його здатність вийти за межі самого себе. Віра не протистоїть розуму, так само як благодать передбачає природу, відзначив кардинал Канталамесса. За словами проповідника, інше непорозуміння щодо діалогу між вірою і розумом полягає в переконанні, що віруючі не можуть бути об'єктивними, оскільки їхня віра від самого початку нав'язує їм висновки, до яких вони повинні дійти. Однак ця упередженість у вигляді попереднього висновку діє навіть сильніше у невіруючого вченого чи філософа, на що часто не звертають увагу. Якщо вважається само собою зрозумілим, що Бога немає, що надприродного не існує і що чудеса неможливі, то висновок також визначений з самого початку, сказав проповідник. У цьому контексті він навів приклад переконань Зигмунда Фрейда. Знаючи погляд Фрейда на реальність, чи міг би він визнати, що загальнолюдська любов Франциска Асійського містила в собі надприродній компонент, який називається благодаттю? Звичайно, ні, і фактично він робить її похідною від тілесної любові, зазначив кардинал Канталамесса. Святий Франциск, за його словами, цитую, «той, хто пішов далі за всіх у використанні любові на користь свого внутрішнього почуття щастя». Іншими словами, він любив Бога, людей, все творіння і особливий спосіб розп'ятого Христа, тому що це приносило йому задоволення і дозволяло почуватися добре. Крім того, проповідник папського дому зауважив, що сучасна людина замість істини ставить найвищою цінністю прагнення до істини. Причина цього досить проста. Поки ви перебуваєте на стадії дослідження, ви є тим, хто провадить гру, протагоністом, тоді як у присутності істини, визнаної як така, у вас більше немає шансів, і ви повинні виявити послух віри. Віра стверджує абсолют, тоді як розум хотів би безконечно продовжувати дискусію. Подібно до прекрасної Шахерезади з «Тисяча й однієї ночі», людський розум завжди вигадує нову історію, щоб відтягнути свою капітуляцію, сказав кардинал Канталамесса. За його словами, існує лише два можливих шляхи розв'язання напруження між вірою і розумом: або звести віру до меж чистого розуму, або вийти за межі чистого розуму і відчалити на глибінь. У контексті дискусії про віру і розум проповідник папського дому зазначив, що перш ніж вона стане дебатами між віруючими і невіруючими, вона повинна вестися між самими віруючими, оскільки найгірший вид раціоналізму насправді не зовнішній, а той, що всередині богослов'я. Йдеться, зокрема, про богослов'я, яке все більше відходило від сили духа, покладаючись на людську мудрість.
Сучасний раціоналізм вимагав, щоб християнство подавало своє послання діалектично, тобто в усіх аспектах піддавало його дослідженню та обговоренню, щоб воно могло вписатися в загальне, філософське прийнятне зусилля загального і завжди дочасного розуміння людської долі та світобудови. Але при цьому звістка про смерть і воскресіння Христа підпорядковується іншій, як вважається, вищій інстанції. Це вже не керигма, а лише одна серед багатьох гіпотез, окреслив кардинал Канталамесса. За його словами, небезпека такого підходу до богослов'я полягає в тому, що Бог об'єктивується, стаючи не суб'єктом, з яким або в присутності якого ми говоримо, а об'єктом, про який ми говоримо. Перший обов'язок тих, хто займається наукою, бути нейтральним по відношенню до об'єкта свого дослідження. Але чи можна бути нейтральним, коли маєш справу з Богом? Наслідком такого способу ведення богослов'я є те, що воно дедалі більше стає діалогом з академічною елітою свого часу і дедалі менше поживою для віри Божого люду, поділився проповідник Папського дому. За його словами, вийти з цієї ситуації можна тільки через молитву, розмову з Богом ще до того, як говорити про Бога. У цьому контексті він процитував одного монаха, який сказав: «Якщо ти богослов, ти будеш по-справжньому молитися, а якщо ти по-справжньому молишся, ти будеш богословом». У цьому також допомагає споглядання і наслідування Богородиці. Вона ніколи не мала нічого спільного з абстрактним уявленням про Бога та свого Сина Ісуса, а лише з їхньою живою реальністю, додав кардинал Канталамесса. Говорячи про друге значення вислову «Я світло світу», проповідник зазначив, що Ісус проливає світло на всі речі світу, подібно до того, що сонце робить щодо землі. Сонце не виявляє себе, але освітлює все, що є на землі, і змушує бачити все у належному світлі. У цьому контексті він вказав на другого конкурента Ісуса та Євангелія – світ, який спонукає нас бачити все у його світлі. Небезпека пристосуватися до цього світу, світовізація у релігійній та духовній сфері є еквівалентом того, що в соціальній сфері ми називаємо секуляризацією. Ніхто, а тим більше я, не може сказати, що ця небезпека не нависла над ним або над нею. За його словами, нашою найбільшою втіхою в цій боротьбі зі світом навколо нас і світом всередині нас є усвідомлення того, що Христос, воскреслий, не перестає молитися до Отця за нас тими словами, якими Він прощався зі своїми апостолами, просячи зберегти своїх учнів від лукавого. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!